Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Шкода, що не VAG. До речі, сьогодні сонячна погода, закінчується святковий період. Хочу нагадати про себе. Звати мене Роман, займаюся автопідбором автомобілів. Так само знімаю для вас, мої любі підписники, відео, щоб ви в своїх теплих ліжках могли дивитися ролики в дощову погоду. Основна моя функція, як я говорив вам, є автопідбір. Це комп'ютерна діагностика автомобіля перед покупкою. Тому я буду надалі для вас знімати відео. Завдяки даже вашим слову дякую, мені хочеться для вас знімати відео, ділитися подіями, які робляться на авторинку в місті Рівному, Луцьку. Так само при можливості буду в Києві, буду також для вас ділитися інформацією. Тому сьогодні хочу приділити увагу вам основною місією, якою я займаюся, це є автопідбір. Розкажу, що входить в послугу автопідбір. Друзі, в огляд автомобіля входить комп'ютерна діагностика, основний це є параметр. В комп'ютерну діагностику входить перевірка технічного стану автомобіля, а саме перевірка турбіни, перевірка форсунок автомобіля, перевірка коробки, як переключає коробка, чи знос зчеплення, якщо це там DSG. Тому от хочу на прикладі свого автомобіля показати вам, як я оглядаю автомобілі. Тобто ви бачили мої відео, тобто я це все поверхнево вам знімав, розказував, але так плюс так само поверхнево вам розкажу на прикладі цього автомобіля. Питають, що таке толщиномір, якими приборами ви користуєтесь. Я вам сьогодні розкажу, які у мене прибори, якими я користуюся, які вони є, тобто ціни на них. Хочу, друзі, розказати вам, ще раз напомнити, що канал називається «Шкода, що не VAG». Ви, як зрозуміли, я є поклонником ВАГ-групи. ВАГ-група, туди входить Шкода, Seat, Volkswagen, Audi. От на даному етапі є от Volkswagen Passat B8. Хочу розказати про діагностику Volkswagen. От діагностика Volkswagen — це є от такий гаджет, це є васядіагност. Він більш такий сугубо для них іде, встановлюється на комп'ютер програма, і я цим даним приладом користуюся по ВАГ-групах. Тобто, далі хочу розказати, є ще по гаджетах Автокомовська діагностика. Автокомовська діагностика — це більш так, що десь поверхнево, інші марки автомобілів там можна так само оглядати, там старішу даже Шкоду Тур можна оглядати є, бо буває, даже Вася діагност не читає її, там, знаєте, то от такими даже. Далі мультимарочний Launch X431 Pro 3S є. Він в мене в максимальній версії, він її читає, кодує, діагностує, так само підшиває ключі, все. Тобто, ну, функціонал максимальний, розширений. Я його обновив до останньої версії. Ну і в мене ще є таке, знаєте, купив сінкаровська діагностика. Ви бачу, багато чули, багато блогерів розказують за них, що от, в принципі, за свої кошти теж щось можна по форсунках, такі більш параметри всі узнати по даному цьому. У нас встановлюється на iPhone, на Android, є приложення. Такий даний прибор щось коштує в районі там 3000 гривень. Тобто, такий блочок. І я от загружаєте програму, їм користуюся. Тобто, ну, розкажу про толщиномір. Я користуюся, в мене є два толщиноміра. Перший толщиномір — це Profiline TG 588 Ultra. Він, до речі, це новинка на ринку. Він міряє, так само показує металізовану шпаклівку. І от даже вам просто покажу примір, так. От показує даже, от, що пише, що це бампер, бачите, не метал, от пише зразу не метал. Там, от. І так само колір світиться, от бачите, чорний цинк, 130 мікрон, це заводський є окрас ВАГ групи, он, бачите, там 109, ну, 109 отакі. От є TG 588 Pro, але він не міряє, ну, не показує металізовану, чи є шпаклівка, чи нема. А так от толщиномірів дуже є багато, ціни їх варіюються там від 1000 гривень там, до 10 тисяч гривень є. От. Ну, от дані прибори от коштують, оцей коштує в районі 5 там, з копійками тисяч гривень там зараз. Ну, може зараз менше там зараз коштує. Там. Цей зараз в районі там 4,5 там, коштує. Ну, ясно, що фонарик також полюбе має бути присутній, щоб десь глянути. Ну і так само є зеркальце, але воно там в багажнику лежить, ну вже не буду вам його показувати, що як. <laughs> Знайома. Також мій основний гаджет — це є ноутбук. В цьому ноутбуці в мене є дві програми. Це автокомовська програма, та що Delphi там DS150 або Автоком. І Вася Діагност, програма так і називається Вася Діагност. І от даним ноутбуком я буду сьогодні на прикладі Passat B8 вам показувати, ну, от, форсунки, пробіг по машині, де я дивлюся пробіг. От ми зараз кабель Вася Діагност. У Volkswagen Passat B8 кабель знаходиться тут знизу. До речі, в Туранах вони є, виходить, Можуть бути посередині, от тут того, відкриваєш той же кейс, і він знімається, і оглядаєш. От зараз я от беремо, підключаємо, включаємо зажигання. І зараз будемо зараз підключати комп'ютер. Поки зараз буде читати на помилки, я вам ще от покажу поверхнево, от, як от толщиномір, що показує, які параметри. Сканірується вся система автомобіля, коробка, двигун, рульове, подушки безпеки, повністю вся система, електроніка, вся. Підписники питають, що я роблю там, який толщиномір показує параметри. От дивіться, я поки воно діагностується, я от оглядаю толщиноміром. От показує 131 мікрон. Тобто, от на ВАГ-групу, от, іменно Passat B8, так, заводське там 120-140 мікрон це є їхня норма. От я йду далі, от бачите, 124, 132, це є заводська норма, 108. Коли, друзі, я бачу, от, наприклад, даже от толщиномір, це не завжди, він показує тільки толщину фарби, розумієте? Є таке, що роблять під прибор. От коли я йду там, показує, наприклад, там 124, да, і там 60, там, потім там 90, розумієте, тоді я вже більш детально починаю оглядати очима кузов, розумієте? Тому що вже тоді є більш вероятність того, що вона покрашена під прибор, так само дуже багато часто це все роблять, і так само роблять під металізовану шпаклівку, і цей прибор бачить металізовану шпаклівку, і коли вона є на машині, воно світиться в мене червоним кольором. Так само, поки діагностується, дивлюся стан резини, стан тормозних дисків, колодок. От є такий фонарик, я також відключаю його, бачите, включаю його. І от дивлюся, пробую вироботку дисків, тут вироботка трошки є, але в принципі по дисках там колодки, тут я ставив нові їх, то вони мають тут нові, я собі знаю, що вони мають тут поміняні. Тобто так само дивлюся, резина у мене от Made Іспанія, 17 рік, от бачите, 53 тиждень, бачите, стоїть 17 рік, Bridgestone, Turanza фірма. Заведу автомобіль, відкриємо капот. Зараз от дивіться, от, підходимо до капота, відкриваємо капот. От. Бачите, дивіться, от на даному автомобілі так само дивлюся, чи кручені крила, тут вони не кручені, чи кручений капот. Так само, бачите, на кожному крилі, наприклад, в групах. От 24, 31, 15, що я бачу, що це рідне крило. Ну і фари тут от є, от показує, беру дзеркальцем, дивлюся рік випуску фари, дивлюся, що вона міняна. Саме дивлюся, чи, бачите, нічого не сапунить в автомобіля. Відкриваю, дивіться, взагалі, тобто ніяких питань немає. Це, бачите, от робить робота двигуна, взагалі немає ні димка, нічого. Цей автомобіль повністю, знаєте, це не реклама, але такий він це. От так само відкриваю, Сам форсунок. Ну, тут двигун не мився, бачите, от таке десь є якісь, можливо, десь чуть-чуть запотівання там, але ну, його нічого ніхто не мив, він так як є. Ну і це таке, це їхня норма є на цей пробіг там. Ну, в принципі, відкриваєте бачок, дивитесь там, чи все нормально з жидкостю. Ну, на даному автомобілі так само крила всі не кручені нічого. Не крила, крила рідні, капот рідні. Так само дивлюся, лонжерони, там все, от нічого не де, не це. Чи є якісь підтікання по турбіні. Отут стоїть турбіна автомобіля так само. Моє слово, знаєте, так само це. <laughs> Ну, кажу своїми словами, як воно є. Слово, як підказують мені слово, паразит. Комп'ютерну діагностику, якщо все по параметрах, там все добре, я тоді сідаю там з продавцем і робимо тест-драйв автомобіля. Тобто дивимося, якісь є, чи є стуки посторонні, як рульове себе поводить, як коробка переключає, тобто як себе автомобіль поводить на дорозі. Якщо все норм, я тоді скидаю звіт для клієнта, там, чи клієнту це все розказую. Ну, якщо є якісь посторонні стуки, ясно, що додатково потрібно їхати на СТО, записуватися на СТО. Але, знаєте, задача основна стоїть поверхнево перед покупкою оглянути автомобіль. Тобто, якщо у вас ці моменти ці підійшли, комп'ютерна діагностика, тест-драйв ходової, там, перевірка лакофарбового покриття, тоді ви просто так само додатково може клієнт заїхати на СТО, це є додаткова оплата даної послуги. І обов'язково перевіряйте по офіційних базах автомобіль. Бо те, що показує комп'ютер, він не завжди може показати пробіг, не завжди, не на всіх машинах можна глянути пробіг. Тому він просто покаже пробіг такий, як на щитку, і на тому крапка. Поки, друзі, завершається комп'ютерна діагностика автомобіля, я от сідаю в автомобіль, мощуюсь позручніше, щоб вам показувати параметри. Додіагностував наш автомобіль. От дивіться, по електроніці двигателя все ок, коробка передач ок, електроніка тормозної системи. Давайте отако зараз глянемо, що там. Ну, так. Предупреждение о падении давления в шинах. Це, в принципі, часто таке буває, десь їхав, десь впав в воздух і засвітився датчик, і воно комп'ютер вибило. По цих параметрах я дивлюся пробіг. От пробіг в мене в автомобілі, зараз вам скажу, скільки в мене пробіг в автомобілі. 174 408 кілометрів. Бачите, в коробці ісправності не знайдений. Беру измерение величин, пишу пробіг.
От дивіться, друзі, пробіг 171 901 кілометр. Пробіг має бути пару процентів, воно має не совпадати, бо коли вже воно одинакове, тоді є питання. Пробіги так само можна подивитися, я вже не буду вам казати там по просушці тормозів, це все там в АБС заходиш, так само пробіг можна. Ну, є в блоках, де я, ну, це я просто вам кажу так, як воно є поверхнево, просто вам розказую, що я роблю. От далі, бачите, от по форсунках, от параметри, я дивлюся по параметри форсунки. Далі дивимося турбіну, глянемо. Давление турбіни, давление наддува, типа, давление наддува задано є там. Ну, це треба їхати і так само тестувати параметри турбіни. Це в процесі вже їзди, тобто я це все дивлюся, тобто таким макаром. Ну і ясно, там сажу, фільтр, ну, помилки, коли удалялися, пробіг після удалення помилок, там, пробіг після з моменту відділення помилок, там, от 1366 кілометрів в даному автомобілі не удалялися помилки. Тобто 1366 кілометрів по двигуну, по коробці ніяких помилок не було. Ну і тут так само, бачите, пробіги, там це все можна дивитися там. Ну що, друзі, оглянув я поверхнево, показав вам приклад на прикладі Volkswagen Passat B8, що основні параметри я роблю. Що хочу вам розказати з цієї всієї історії. Завжди перед покупкою автомобіля оглядайте автомобіль. Не завжди це, не кажу там в мене оглядати, ви можете оглядати в інших експертів, є багато експертів, які також оглядають автомобіль. Тобто, якщо ви не розбираєтесь, краще заплатити людині кошти, і ви впевнитеся, ну, на процентів 80, що ви не попадете на хлам. Бо, повірте мені, зараз хлама дуже багато, і я не кажу, що всі так само продавці є нечесні, там, але, ну, продавців нечесних хватає, коли я так само дзвоню до людини і кажу, що по машині фарбовано. От, наприклад, там у мене товариш, от він, мій підписник Василь, привіт, попросив оглянути Passat B7 повноприводного. Він йому сказав, що там одне крило фарбоване і чуть-чуть шпаклівки на ньому. Я приїхав з Васей до даного автомобіля, в тому автомобілі, кажу тако, без криші, без капота, без пройомів. Авто все фарбоване, воно було ясно шведське, ясно, я кажу, Васі казав Ковальському, це машина шведська, тому дивись сам. Ясно, тако, на правому передньому крилі шпаклівка, Заднє крило шпаклівка, ліве ж крило теж шпаклівка. Тобто, ну, я до чого веду, що я не кажу, що всі продавці такі, але завжди краще перевірте. От деколи, знаєте, там приїжджаєш на авторинок там, і продавець там дає прибора, да на тобі прибора, бери. Мене, знаєте, даже таке, який варіант був. Я приїхав до людини глядати машину, да, і він показує прибором, да, нам, ну, наприклад, там 120-140 мікрон. Я беру свого прибора, да, а він, ну, толщиномера, не прибора, толщиномера, а він показує 180. Просто людина откалібрувала так, да, і в нього, типу, все показує, ну, нормальні параметри, такі параметри в нормі. Я кажу, а ну йдемте до моєї машини. Прийшли до моєї машини, а воно зовсім по-іншому показує показники. Тому є навіть такі унікуми, які також от роблять такі чудеса. Тому краще наймайте експерта, чи то навіть там знайомий ваш, чи то родич, чи мене можете наймати. В принципі, ви знаєте, по яких параметрах я що дивлюся. Діагностика у мене, я кажу, хороша. Тобто я буду далі рухатися. Так само по Опілях, по Peugeot є обкомовська діагностика, я її куплю в ближчим часом. Ну, бо, знаєте, лаунж — це такі більш мультимарочна штука, вона просто на деяких марках він, ну, там поверхнево щось там перекладає, не, ну, а більш уже там сугубо, знаєте, коли є офіційна діагностика, вона є офіційна. От так само, як є от Вася діагност, там, чи там Одіс Volkswagen, там, то це є офіційне. А лаунж це, ну лаунж теж ВАГ нормально діагностує, але от взяти, якщо, наприклад, якесь там Peugeot, то я би по Peugeot, би, по Citroen брав би сугубо їхню діагностику. Тому отак коротенько вам розказав у своєму відео, що я чим займаюся, як я це роблю. Ну, прошу, не придирайтесь там, знаєте, бо дехто там каже, а чого ти там те не показує? Я просто, знаєте, поверхнево так, щоб людина розуміла суть моєї роботи. І суть так само цифрів, які, ну, бо наприклад, у ВАГ групи це 120-140 мікрон. Там, наприклад, там у джипах в американських, там може бути 200 мікрон заводські, розумієте? У японських автомобілях там до 105 мікрон. От ви приходите бити толщиномером, а там показує, наприклад, японський, наприклад, Mazda, наприклад, CX-5 Mazda візьмемо, да? Там заводські окраси, де там до 105 мікрон, там 85 там до 105. А ви от прийдете, от якщо ви не знаєте, ви прийдете, стукнете 130, а воно вже фарбоване. Ну, отак. Тому от є, знаєте, є от різні нюанси, в кожному автомобілі є різні нюанси. І так само, щоб ви собі розуміли, навіть по підключенню, да, от деколи приїжджаєш, да, ти ж всі марки, вже багато марок дивився, да, в одній марці, от, наприклад, в Renault Megane тут ОБД-діагностика, у ВАГах тут, там, Розумієте, да? В лагунах десь там в подлокотнику є. Тобто є навіть в бардачках, там, є от в подстаканниках, у опілях. Розумієте, да? Тобто, і буває, деколи приїжджаєш вже на автоматі, починаєш вже навіть десь там щось забувся, десь, ну, хоча дивився ти там не раз цей автомобіль, але, знаєте, дуже багато марок, і от французи там десь там сховали свою діагностику. А от саме коли хорошо, коли є стандартно собі, так як в BMW даже собі тут, а вон збоку собі знизу OBD роз'єм 16-піновий. Тому якось так, друзі, дякую, що приділили мені увагу. Дякую, що дивитесь мої відео. Коментуйте обов'язково мої відео, підписуйтесь на канал. Канал, напомню, називається «Шкода, що не VAG». Замовляйте огляд. Номер телефону мій дублюю: 097 89 11 11 8. Звати мене, ще раз кажу, Roman. Надалі буду так само максимально якісь там інформацію вам подавати в режимі нових відео. Будь то там і буси, і дорога техніка, і дешева техніка, і дешеві автомобілі. Тому всім добра, мирного неба, перемоги нам, Україна переможе. Дякую за перегляд. На зв'язку.